Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Dacia 2012 року випуску. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Один власник в Україні. По автомобілю нарікань зовсім ніяких нема, на відміну від цього елементу. На ковпаках літня гума, правда. По комплектації у нас передні склопідйомники, мультикермо. Пробіг в автомобіля всього 92 тисячі кілометрів. Є також керування за рулем, кондиціонер, механічна коробка передач, оригінальна мультимедіа з блютузом. По задньому частині автомобіля у нас все також дуже гарно. У нас також присутній дуже великий багажник. Для перевезень буде саме те, особливо коли скласти заднє сидіння. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.